Всім привітики! Ми вже йдемо на сніданок від готелю і зараз Віку вам будемо все знімати і показувати, чим нас будуть годувати. Віка, давай екскурсію. До речі, Віка тут теж перший раз. Так, тут зразу чай, кава. Угу.
Рисові чіпси дуже класні.
Так, це рисові чіпси. Це вже я вам також показувала. Тут різні салати можна собі міксувати. Далі, ось дивіться, як гарно тут підігрівається, бачите, вогонь. Тут м'ясо, сосиски, далі квасоля, батат, здається, солодка картопля. Далі це макарони, це тофу, це у нас овочі, типу на пару, і це, що це в нас таке? М-м, не знаю, що це в нас таке. <laughs> Не зрозуміло, що. І це також, певно, якийсь суп, не знаю. Далі це в нас сир, ковбаса, масло, джем. Тут можна зробити грінки. Далі ось булочки, круасани. Тут можна зжарити яйце будь-яке із будь-якими додатками. І також є фрукти. Є ось таке порізане. Далі їхні місцеві йогурти і йогурт зверху також з фруктом. Ось ще. Тобто їжі тут хватає. Є різні соки, також можна зробити собі кашу. Я собі взяла такий супчик в'єтнамський з рисовими макаронами. А собі я взяла ось суп, я вам вже показувала. Взяла ще ось такий суп, я вам казала, не знаю, що це. Я прочитала, це суп з морепродуктів. Не знаю, він не дуже на нього схожий, але хочу спробувати. І також собі взяла квасольку, шпагеті, бекон, трішечки овочів і ось такий, як я його називаю, <laughs> в'єтнамський голубець. Тобто всередині багато моркви, різної зелені і замотане це в рисовий листок і зверху соус. І сік. Вже поснідали і прийшли насолоджуватись такими гарними зеленими краєвидами. Вода, правда, в басейні холодна, купатися, напевно, не будемо, але полежати, подивитися на таку красоту, звичайно, потрібно. Прийшли дивитися, як росте рис. Де росте? До речі, він росте в болоті. Рис має бути в такій великій кількості води. Тут навіть можна орендувати велосипеди і кататися. Ось там люди катаються. Але ми вже вирішили не брати їх. Ми вже виселилися з готелю, зараз тут трішечки погуляємо і йдемо в місто. Дуже гарно. Дивіться, тут є такі рови з водою, тому що має бути дуже багато води. І навіть на рисових полях в'єтнамський прапор. І дивіться, кроплять рис. До речі, я навіть не знала, що рис також потрібно кропити.
Хочу вам ще рис ось так близенько-близенько показати. Дивіться, яке болото має бути для рису. Ось таким болотом росте. І ось такі просто зелені листочки високі. Що ж, ми вже насолодилися ось цією красою, дуже і дуже гарно, нам взагалі дуже сподобалося. І зараз ми лишили речі в готелі, хочемо піти погуляти за дня містом, тому що вчора вечірнє місто ми побачили, а вдень ми сиділи в готелі, тому зараз ідемо гуляти вдень. І потім прийдемо в готель, заберемо речі і вже будемо їхати додому в Дананг. Тому ось такі плани. Якраз проходимо біля нашого готелю. Гарно виглядає. Ось тут якраз був наш номер тут збоку. І ось тут басейн. І такий гарний вигляд на рисові поля. Дуже нам сподобалось, дуже гарно. Задоволені. І йдемо далі. Вирішили перед містом випити каву спочатку, а тоді йти в місто. В готелі ми пили каву, але це було давно. Вже оплачуємо. Взяли собі капучино гаряче. І ще взяла собі ось тут брауні. Коштує сорок п'ять тисяч, а капучино коштує сорок тисяч. Тобто ціни більш-менш лояльні. І будемо сидіти на другому поверсі. Ось тут вони в каплички ставлять такі благовонні. І йдемо на другий поверх. Аліса знайшла вже собі заняття. Аліска, тут є піаніно для тебе. Клас! На другому поверсі гарно. Поверх все дуже гарно, якщо не враховувати купу і купу проводів. А так все досить мило. Несла ось таку солену каву, капучино, моє брауні. Дивіться, яка гарна подача. Олег вже вчиться грати вальс. <laughs> Ну нічого, йому Аліса трішечки допомагає, так, Аліска? <laughs> Подивіться, які тут прикольні манікени. До речі, я перший раз в житті взагалі бачу такі манікени. Без голови, капець. Також манікен без голови. Клас! Ось зайшли в такий храм. І тут мене що перше здивувало, це які старі тут є дахи. І ще ось такі тарілки. Це ручна розпис. Не знаю, можливо, вам. Це, звичайно, камера це все не передає, але дуже і дуже гарно. Покажу вам ще з цієї сторони, тобто дахи дуже і дуже старовинні. Ось так. Дивіться, які тут є старовинні ліхтарі, це з пергаменту, і розписували їх вручну. Мені здається, їм років десь триста-чотириста, вони дуже старі. З цієї сторони краще видно, але дуже і дуже гарно, взагалі супер. Також ще є ось такі розписи в стіні навіть, дивіться, дуже клас. Мені взагалі такі подобаються старовинні речі. Дуже гарно, тут є ще таке більше.
Вам хочу показати ось такі будди. Також тут старовинні такі є. Ось там дуже гарний, тільки його трішечки засвічує мені в камері, але він дуже такий якийсь страшний. Ось так теж дуже і дуже гарно. Тут також якийсь розпис. Мені здається, це дуже і дуже старовинний храм. Ось цей храм, тільки що в який ми заходили. Ось так він виглядає назовні. Виглядає також досить і досить старовинним. Ну, в принципі, як і всі тут будинки. Ми купили ось такого бичка в цієї бабулі. Дуже гарна бабуля. Вона якраз, мені здається, підходить під цей весь такий старовинний антураж. Пробуй. <laughs> Там ще треба закривати дирки оці, воно буде по-іншому.
Я закриваю.
Зайшли в відділ шафі. Окей. Зайшли в кашеміровий відділ. Дивіться, які тут гарні є шарф ось такий. Правда, більше похоже на якусь скатертину на стіл, але спочатку була ціна шістсот тисяч, тепер п'ятсот. І це ручна робота, вишивка і сто відсотків кашемір. Дуже гарні взагалі. І ціна дуже-дуже приємна. У нас трішечки дощить, але це нам не заважає гуляти. І не тільки нам, ось всі гуляють, ніхто не ховається. Дощик, в принципі, невеликий. Тому продовжуємо нашу прогулянку. Знову купили обновки, ось така футболочка, пише В'єтнам тут. І тепер ми ще більше похожі. Вчора ми були похожі тільки знизу, а сьогодні ще й зверху. Взагалі, точно одинакові.
Дуже класно.
Класна футболка. До речі, футболка коштує один долар.
Дуже мені прям так подобається.
Тобто скільки там, плюс-мінус сорок гривень, сорок два. Не знаю, який зараз точний курс. В інший магазин з шарфами, і тут я собі придбала шарф. Зараз вам покажу, який приблизно. Ось такий, тільки інший колір, більш рожевий, і за чотириста п'ятдесят тисяч. Дивіться, які тут роблять гарні напої з листочком орхідеї. Я купувати не буду, тільки зніму чиєсь. Гарно. Дивіться, який ми ще класний знайшли магазин. Тут навіть є Титанік. І дуже зручно, що зразу написана ціна в доларах, тобто коштує він, цей Титанік, п'ятдесят доларів. І йдемо ще подивимось. Дивіться, які гарні є лодки. Це все також ручна робота, і тут все настільки зроблено детально, взагалі дуже клас. Ось цей теж дуже і дуже гарний. Коштує він двісті десять доларів. Але подивіться, наскільки тут всі точні деталі.
До речі, ось цей корабель, це копія, ми були в Гонконгу, і там точно-точно такий самий плавав. Коштує він сімдесят чотири долари. Яка краса, слухайте, дуже гарно. Так, цей коштує сто п'ятдесят доларів. Мені все одно, здається, ціни лояльні, як за такі витвори мистецтва. Цей коштує двісті доларів. Дуже гарно, дуже. Кожна деталь. На самому вході ось такий величезний, мені здається, тут десь до двох метрів, він коштує тисячу доларів, найбільший корабель в цьому магазині. Дуже великий. Також тут є різні ось такі бутилки. дев'ятнадцять доларів коштує, ось ця двадцять чотири коштує. Тут коштує сто п'ятдесят ось така лодка, катер швидкісний. Є гелікоптери, коштує двадцять дев'ять доларів, все зроблено з дерева, ручна робота. Не можна чіпати, добре, Аліска, більше не буду. Далі є ось такий, скільки коштує? шістдесят п'ять доларів, дуже гарно. Ось такий супер магазин, просто зачотний. О, десь я там ще зверху стільки красоти пропустила. Не побачила я зверху ще. Ого, дивіться, тут ще зверху всього купа. Клас. Ось такий у нас коштує сорок шість доларів. Дуже-дуже гарно. Ще один храм, і дивіться, скільки тут людей. Дуже і дуже багато. Покажу вам ще звідси, скільки людей. Ми зайшли на якийсь такий старовинний міст. Хочемо перейти на іншу сторону. Всі знімають. І ще тут всередині в ось цьому мості, дивіться, є така капличка. Клас. Перший раз, до речі, я зустрічаю капличку в мості. Ми перейшли міст, і щось мені здається, тут якась тихіша вуличка, менше магазинів. Також, звичайно, старовинне місто, але менше всього. Навіть тут якісь ремонти роблять. Тут якесь більше кафешок. Не знаю, ми ще тут не були. Тут ось якісь роботи проводяться. Кажуть, нам треба перейти на цю сторону і йдемо гуляти тут. Дивіться, які гарні картини. Взагалі така краса. Тут ще навіть зробили таку композицію, як виглядає весілля у Данангу. Тобто арка з квітів, в принципі, як у нас. Ось там є таке «Вітаємо наречений, ім'я, прізвище, наречена, дата», тобто все, в принципі, як і у нас. Ось таке в них відбувається застілля, фотографії.
Тобто, в принципі, як у нас, нічого такого незвичного. Такі різні-різні брілочки. Жіночка сама в'яже, це в'язане. Я собі взяла ось такий, тому що в мене є там сумка, є місце, де таке повісити, я собі такий захотіла. І купила, шістдесят тисяч дон коштує, але мені він сподобався. Такий цікавий кольоровий магазин, в нього прям таки хочеться зайти. Тут багато-багато різного солодкого продають. Клас. Таке все кольорове. Зрозуміла, ми були в Сінгапурі, і там також було. Нажимаєш сюди на ручку, і тобі висипаються цукерки, і береш, скільки тобі потрібно. Клас. І там ще є кімната. Ага, тут ще є купа всього. Ну, це такий, знаєте, рай для дітей. І ось тут ще є щось таке цікаве. Ой, як гарно. Вау, клас. Слухай, диви, як класно. Оце тут можна набрати всього. Аліса, ти в захваті?
Аліса плаче.
Я казала, це рай для дітей. Аліса в захваті. Подобається? Знайшли цікаву вуличку. Тут дуже гарні, можна, мені здається, зробити фотографії. Дуже гарно. Ми йдемо вже на набережну. Тут якраз така гарна вуличка, можна пройти до річки. І через таку вуличку ми попали на набережну. Тут також зараз погуляємо і вже будемо збиратися їхати додому. Гарно тут. Трішечки є пальмової рощі, ось такі лодки. Також по дорозі щось продають. Тут навіть є цілі екскурсії, ось там ходить жіночка з прапорцем і проводить екскурсію. Це там, де я вам казала, що всередині мосту є храм. І ось як він виглядає з цієї сторони. Ми вже нагулялися містом і йдемо, повертаємося в готель, забираємо наші речі і будемо їхати в Дананг. І в Данангу йдемо вечеряти в буфет, тому що ми поснідали в готелі, ще навіть не обідали, вирішили так добряче проголодатися, щоб піти в буфет. Тобто ми платимо чотириста тисяч і їмо скільки хочемо. А там плюс ще будуть суші, будуть різні супи. Тобто там дуже-дуже класний різноманітний буфет. І вже будемо в буфеті, я вам його покажу. І це щось знайшли цікаве по дорозі. Це жіночка ось тут вирізає сама. Красота яка. Різні-різні тут є.
Ось тільки що запитали ціну, і вона каже сто п'ятдесят тисяч. Мені здається, за таку ручну роботу потрібно брати більше грошей. Тому що це дуже дешево. Але дуже талановита жіночка. Клас. Навіть скелет є. Слухайте, стільки роботи, мені здається, вона б дійсно могла брати і більше за свою роботу. Ось це гарне. Ми вже приїхали в ось цей буфет. Це японський буфет. Зараз вам все-все покажу. Ого, тільки так багато людей. Тут, надіюсь, для нас буде місце. А ось і є столик вільний. Тут ще новий рік. Ми вирішили йти на другий поверх. Тут потрібно роззуватись. І тут, бачите, ось такі столики, тобто ось так залазиш і сидиш. Ось так. Ми зараз... О, sorry! Ми зараз підемо сюди в кінець. Тут якось так нічогенько. Дивіться, який гарно нам принесли сашимі з віялом. Дуже гарно, все стильно. Це салат з морепродуктів і суші. І також креветки в клярі. Їжі буде дуже і дуже багато. Ще ми замовили ось такий суп. Додатки до супу. Тут потрібно його варити самим. Дивіться, яка гарна піраміда з м'яса. Який тут класний кіт біля входу. Дуже, до речі, нам подобається цей заклад. Ми часто сюди приходимо. Тут дуже смачні суші, сашимі, тобто все-все-все. Ну, це і японський заклад. У нас вже вечір, дев'ята година. І вирішили додому прогулятися пішком, щоб трішечки втрамбувалася їжа. І хочемо якраз прогулятися набережною. Зараз вам буду все-все показувати. Також вечеряють. Ось якісь... Вау. It's tom yum? <laughs> Тут дискотека. У нас вечірні потанцюхи з в'єтнамцями. В'єтнамка нас вчить танцювати. Тут на лодці є столики, можна собі сидіти, їсти. Хто замовляє, до речі, лодку, там дають фрукти. Входить у вартість. До речі, коштує сто п'ятдесят тисяч.
А на сьогодні будемо завершувати це відео, цей влог ось такою красотою. Ми вже повертаємося додому. Надіюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Тому ставте лайки, коментуйте. Всім до нового відео, до нової зустрічі. Пока-пока!